І хочу зафіксувати свою вагу перед тим, як почати, тому що ця очистка, сказали, несе за собою гарне скидання <laughs> зайвої ваги. Тому ось 102 кілограма, 80 грам перед началом. Запам'ятали.
Всім доброго-доброго ранку, дня чи вечора, у кого що. І я знову рада вас вітати. І нарешті, нарешті, дівчата, настав час поговорити про мою програму схуднення. Там ще у першому відео я показувала, що я сюди прийшла заради того, щоб, ну, по-перше, це стало моєю роботою тепер, не фізичною, бери більше, кидай далі, віддихай, поки летить, а саме роботою цікавою в інтернеті. І також перше, що мене зачепило, це оця коробочка. Оця коробочка, дівчата, вона творить дива. Я закінчила програму по очистці організму. Які ж результати? Заступала я на неї в вагі 103 кілограм, ой, 102 кілограма 800 грам. За 9 днів це просто неймовірно. Хтось скаже: "Ой, та це мало, з мішка на лантух, що це за результати?" За 9 днів, на минуточку, я вже була 97 800. Це виходить, ну правильно, господи, математика, я поняття несовмістимі. Коротше, я скинула рівно 6 кілограм. Це дуже-дуже гарно, тому що з цієї трьохзначної цифри менше 100 я не опускалася, напевно, вже років 10. Тому для мене це дуже великий результат. Крім того, я на цьому не зупинилася. Мені, по-перше, які плюси це дало? Мені зовсім не хочеться кави. Тобто, напевно, років 30 я отак відкривала очі, щоб швидше дойти до кухні і взяти оту каву, випити. На півдня у мене обалденна енергія, боже упаси, випить мені ту каву після обіда. Це я не буду спати півночі і думати, за чиє горло подержатися. От. А це мені не хочеться кави. У мене сумасшедша енергія, у мене дуже хороший настрій, я хочу продовжувати далі. І крім того, мій організм почав диктувати мені продукти, які їсти, на які я раніше взагалі не дивилася. Отам отой овсяноблін, я вже <laughs> в Тіктокі виставила, спекла його. І бачите, я ось для вас навіть бантик сьогодні почепила, як от в анекдоті в отому, що черепашка і на голові бантик, все, що налізло після зими. Ну, а у мене це все, що налізло після літа, тому що живу я зараз в Сицилії, а Сицилія і схуднення — це щось неймовірне. Хоча всі сицилійки ходять отакі, вони стройні.
Бабуськи 90 років усі на шпильках. Вони дуже-дуже за собою слідкують, вони дуже красиві дівчата. Я не знаю, я не бачила, чесно, ну, може, одну там якусь сицилійку з лишньою вагою. Вони не жруть отак, як я, отам піци. В їх така культура їжі. Вони, значить, спочатку їдять, а потім беруть вино біле і це все запивають. Да, так як ми чаєм, як компотом, вони запивають це білим вином. А ми що робимо? Вино вкинули, а потім пішли піци одна за другою. Тут дуже все добре. Тут таке із слоєного тіста. Кстати, я оце зараз розказую, але мені не хочеться оцього всього. Я передаю емоції. Після оцієї штучки в мене апетит пропав. Тобто я контролюю. Ну, звісно, мозги зараз включаю, що мені треба їсти. Но моя ціль 80 кілограм однозначно. Чому? Тому що якщо я в цій компанії працюю, по-перше, я ж повинна бути продуктом свого продукта. А якщо я вийду, да, і скажу: "Ой, приходьте до нас, тут так класно, у нас такі чудові продукти", а сама оце не попробую. І люди скажуть: "Жіночка, ви з глузду з'їхали, приходьте до нас і будете такі, як ви". Ні, тому я хочу і для себе провірити, чи працює ця продукція. Ну, поки бачу, працює. Але ж треба все довести до побідного конца. От. Хтось скаже: "Ой, там це важко за 50 років". Да нічого воно не важко. Важко тільки закрити рота. І перші от 2 дні, я пам'ятаю, ви знаєте, приймаю цю програму, їсти не хочеться. Але я себе ловила все время отак. Рука в холодильнику. Я: "Наташа, ти їсти хочеш?" "Ні". Так поклади на місце. Поклала. То я ходила по шкафах, шарилася з їжею, то по холодильнику, просто йду мимо, відкрила, подивилася. І я, в принципі, поняла, що то, бачили, вішають таку табличку багато, що ти не хочеш їсти, тобі просто скучно. Оце я поняла, у мене та сама проблема. Воно просто як ото кидалося в рот не от того, що хочеться, а от того, що треба чим зайнятися. От, то я вирішила змінити свою сферу діяльності від холодильника на правильну роботу, правильне питання. Тому хто зі мною, приєднуйтеся. До речі, мені тут сказали діти, чого ти все время знімаєш відео на фоні оцієї білої стіни. Якщо на вулиці грудень місяць, все цвіте, боже, як тут все цвіте. Апельсини, мандарини, квіти цвітуть. Тому наступні відео, напевно, я правда вже вийду з хати і буду з вами спілкуватися на вулиці, показувати вам красиву, дуже красиву, гарну Сицилію і розказувати, як продовжується моє схуднення. А на сьогодні всім пока. До нових зустрічей.
Так, що покажуть нам віса? Віса нам показують 96 кілограмів 800 грам. А це значить, дівчата, я скинула 6 кіл.